Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні я не готую, просто вибрався на природу, до річки. Вирішив вечірком посидіти на вулиці. Зараз 8 годин вечора. Взяв з собою соняшникове насіння і взяв з собою термочашку з гарячою кавою. На вулиці чудова зараз пора. Сонячно. Пташки співають. До речі, школярів вітаю із закінченням навчального року. Кого із закінченням певного класу, а кого із закінченням повністю школи. Бажаю гарних канікул. Хто буде поступати в які вищі навчальні заклади і здавати будуть іспити. Всім хай щастить. Да, друзі, <clears throat> тут можна було б із вудочкою посидіти, но маловероятно, що я тут щось піймаю. Та що, якщо будуть на вихідних гарна погода буде, вийду, планую з ножовкою. Всім добра.